Вітаю, це астрологічний прогноз економіки України на 2025-2026 рік з акцентом на звичайних людей, що робити перспективно і що не перспективно звичайним людям, щоб краще почувати себе економічно. Щодо економіки Сполучених Штатів прогноз був виставлений раніше, хто не дивився, посилання на нього залишу. Зараз ближче до теми України і українців. Внаслідок процесів Сполучених Штатів довіра до економіки Сполучених Штатів, вона була підірвана. Планета віри і довіри Нептун вийшла зі свого сильного положення в знаці зодіака Риби. Це означає, окрім того, що сталося в Сполучених Штатах Америки, що і в інших процесах процеси питання віри і довіри, вони знизяться, впадуть. В тому числі це віра і довіра, ну, вони не зовсім будуть знищені, тобто не зовсім знищена довіра до Сполучених Штатів, але підірвана. Так само і довіра до пропагандистів, до якихось обіцянок державних, вона теж буде знижуватися, знижатися. А планета Нептун переходить в знак зодіака Овен, і ця позиція, вона означає вірити в себе. Ну, якщо мислити про себе як країну, то в себе як країну, а якщо про людину, то вірити в себе як в людину. Знак зодіака Овен знаходиться під таким блокуючим кутом до знака зодіака Козірог під кутом 90 градусів, що означає, а Козірог пов'язаний з темою держави, що означає також тема довіри до держави, вона теж буде знижатися. Далі, оскільки планети Сатурн з Нептуном виходять зі знака зодіака Риб, в якому Нептун знаходився з 2011 року, а Сатурн з весни 2023. Вони були в протистоянні до знака зодіака Діва. Діва означає, ну, той аспект економіки, який означає в смислі, як працювати. І багато людей в цей період не працювало. Хто у війську не працював, хто ховається від армії, не працював, хто уїхав в еміграцію і той не працює за своєю звичайною спеціальністю. Тобто, і Діва означає робочі руки. І поки ці планети проти знака зодіака Діва, то в Україні є нехватка робочих рук. Повністю ці планети полишать протистояння до Діви.
наприкінці лютого 2026 року, тобто к наступній весні. Тобто з наступної весни почнеться процеси, які не пов'язані з відсутністю робочих рук, тобто кількість робочих рук збільшиться. Але планети вже зараз починають виходити з риб потрошку. Нептун вийшов тимчасово на декілька місяців, Сатурн вийде влітку на декілька місяців. Це означає, що процеси щодо того, що війна йде так, що заважає працювати людям, ці процеси прогнозую, що будуть знижатися. Іншими словами, що люди будуть виходити на роботу. Прогнозую в цьому смислі зміни в мобілізації, в бік лоялізації і ті, які знаходилися в тіні люди або ховалися, вони будуть переставати ховатися в період з цього літа 2025 року до наступної весни 2026. А водночас планета Уран, знаходячись в знаці зодіака Телець, пов'язаним з фінансом, означає економічні якісь, форс-мажорні обставини. Уран зайшов в Телець у 2019 році, приблизно коли вибрали Зеленського президентом і тільки Зеленський став президентом, він почав робити такі дивні економічні речі, форс-мажорні. Зараз це робить Дональд Трамп, теж людина з сильною позицією Урана. А от з травня 2025-го, коли Уран вийде з Близнюків, ой, з травня 2026-го, вибачте, прогнозую, що такі от дивні форс-мажорні, необичні процеси в економіці у зв'язку з війною і у зв'язку з іншими процесами, вони закінчаться. В своїх прогнозах я зазначаю, що прогнозую остаточне закінчення війни навесні 2026 року, а в червні 2025-го плюс-мінус місяць прогнозую щось на кшталт припинення вогню чи якісь подібних етапів, які означають поетапний рух до закінчення війни. Водночас, якщо подивитись на карту України, то можна побачити положення планети Сатурн в такій зоні гороскопу, яка пов'язана з економікою і фінансами, з весни 2024 року. Це означає, з цього року задача, ну, налагодити в Україні там своє виробництво, свої ресурси і взагалі спиратися на свої ресурси. Така задача з весни 2024 року. Також Сатурн – це примусова планета, і якщо розглядати людей як мобілізаційний ресурс, то теж позиція Сатурна в рибах і в цій зоні гороскопу означає примусове, Сатурн означає примусове мобілізацію ресурсів, як людських, так і економічних. Але чим довше Сатурн знаходиться в зоні, тим він її стабілізує. І наприкінці знаходження в зоні фінансів, тобто ну, десь к середині 2026 року, Сатурн вже буде наприкінці зони другий дім гороскопу, яка означає фінанси. Що означає десь к середині 2026 року певну стабілізацію фінансів. І зазвичай, коли Сатурн входить в зону гороскопа, він означає більш скрутні процеси, а коли виходить із зони гороскопа, він означає навпаки стабілізацію і ствердження цього принципу. Наприклад, до 2024 року, 2022-2023 планета Сатурн знаходилась в так званому першому домі гороскопу карти Незалежності України, що означало відбутися як країна, відстояти свій суверенітет. І ну, потім з 2024 року вже мова про суверенітет України не йшла, почала мова йти за, ну, фінанси. Тож по карті України 2026 рік приблизно співпадає з позицією вихід планети Уран з економічного знаку Телець. Таким чином можна прогнозувати, що ще приблизно рік будуть кризові економічні явища в економіці України. Що буде потім? Потім вони змінять свою злободенність на інші процеси. Взагалі, знаки стихії Землі пов'язані з економікою. І от, наприклад, коли в 2008 році планета Плутон увійшла в стихію Землі, почався економічна криза, а до 2008 року, коли не було планет таких глобальних дальніх в стихії Землі, у 2005, 2006, 2007 роках, то тоді не було такої, ну, загостреності питання, такої болючості щодо економіки.
Планета Плутон, вона вже вийшла з Козірога цього минулої осені. Але планета Уран ще залишається в стихії Землі, і це ми бачимо в тому числі по... Уран означає форс-мажорні обставини, по діям Дональда Трампа, наприклад. Хочу запросити сьогодні о 19:00, в суботу 12 квітня, на прямий етер на моїх Ютюб і Facebook каналах. Будемо говорити про те, що людей хвилює в ці часи. Далі, що ще можна підказати людям про економіку? З 2026 року, коли планета Уран вийде з знака зодіака Телець, то вона війде в знак зодіака Близнюки, який означає навчатися або сидіти на двох стільцях. Це означає, що тренди будуть такі, що перспективно навчатися, а на роботі совміщать якісь в одній людині різні професії або різні навички. Знак зодіака Овен вже з цього літа, як я зазначав, він означає тематику самостійності і спиратися на себе, а не на терези, не на партнера. І не чекати дуже сильної підтримки від держави. Це такі глобальні показники. Більш такі локальні показники, менш значущі, але тим не менш, це знаходження чорного місяця в Скорпіоні з квітня 25-го року до кінця 25-го року. Це означає якісь спокуси і проблеми, пов'язані з інвестиціями, кредитами, депозитами, тобто з фінансовими такими темами. Взагалі-то знак зодіака Скорпіон під час війни, він в резонансі з темою страха. Ну і Ліліт в Скорпіоні, вона означає до кінця 2025 року лякати людей, економічно лякати людей, ну, економічними якимись процесами. Внаслідок того, що мало планет знаходиться в знаках зодіака, які наприкінці літа і восени, от всіх знаках зодіака, це означає, що немає рівноваги, баланса і стабільності.
Планети в весняних знаках зодіака означають починати щось нове, а от цих означають закінчувати щось старе. І з цього літа, коли ще Сатурн долучиться до знака зодіака Овін, можна прогнозувати, що ще збільшиться початок нових якихось процесів в економіці, в суспільстві, яких раніше не було, нових трендів. Тоді люди будуть більше робити стартапів, яких розпочинань. Знак зодіака Овін означає діяти, на відміну від знака зодіака Риби, який означає, ну, теж діяти, але бути, ну, в невизначеності. А знак зодіака Овін, він означає абсолютну визначеність. Таким чином, в процесі перехід планет в Овін з цього літа до наступної весни, ситуація в економіці з тим, як будуть обстоять справи з результатами, наслідками війни, вони стануть абсолютно ясними. Знак зодіака Овін, знак стихії вогню, це означає ясність. Що стосується емігрантів, переселенців, біженців з України, то з біженцями в резонансі знак зодіака Риб, і вихід планет з Риб означає, що кількість біженців, вона суттєво зменшиться. Частково, ну, в період з цього літа до наступної весни і ще більше з наступної весни в процесі виходу планет зі знака зодіака Риби. А знак зодіака Овін, в смислі, на відміну від біженців, означає, що люди будуть менше хотіти втікти з України, ну, з 26-го року і далі. Чого не чекати в найближчий період в економічному плані? Не чекати балансу, рівноваги, справедливості, тобто це планети в цих знаках зодіака. Не чекати, що замість людини хтось щось зробить. Наявність планет Водолії означає перспективно об'єднуватися з друзями, однодумцями, триматися, так сказати, не имей 100 рублей, имей 100 друзей, один за одного. Це таке групування людей не за національним признаком, а, ну, точніше, може і за національним, ну, от як в різних краях, от українці в різних країнах об'єднуються, тому що вони українці, тобто за якимось таким більш абстрактним принципом гуртування людей. Якщо у вас залишились запитання, запрошую сьогодні ввечері на прямому ефірі їх задати і, можливо, якщо я зможу, я на них відповім. Дякую вам за увагу. На все добре.